Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми будемо продовжувати ремонт літньої кухні. І, як я казав у минулих відео, будемо міняти оце вікно. У коментарях нас запитували, в чому ми будемо міняти це вікно. Я що можу сказати? Вікно у нас невеличке це, а ми поставимо більше, і це вікно в нас не працює на провітрювання. Це, що ми поставимо вікно, воно, я сказав, більше, світліше буде і буде працювати на провітрювання. Воно буде відчинятися. Ну, а зараз будемо приступати і будемо розширяти. Нам треба ще розширити вікно на двадцять п'ять сантиметрів сюди і сюди на двадцять п'ять сантиметрів, тому що це більше вікно. Розширювати будемо уручну, так як у нас цілими днями немає світла. Там включить аж на вечір туди, вже буде темно. Побачимо, якщо не буде получатися вручну, тому що стіна кам'яна і бить його зубилом і молотком, хто зна, що воно буде, що воно покаже. Якщо не буде получатися, то будемо вже робити якесь освітлення вечором і будемо розрізати тоді болгаркою. Ну, а зараз попробуємо і побачимо, що воно в нас вийде. Будемо видовбувати, вибивати, і там буде видно. Бачите, невеличке віконце. Приміщення в нас до двадцяти квадратних метрів. Вікно одне. Звісно, що тут темнувато. Немає світла, як я казав. Тому, ну, у приміщенні такий полумрак виходить. Ну, а зараз я попробую його вибивати. Ось тут будемо розширювати цих двадцять п'ять сантиметрів, це не так то й багато. Подивлюся, як воно буде битися, що воно покаже. Що то б'ється? А як воно буде? А як воно буде вибиватися, побачимо. Поки що. Отак щось воно в нас виходить. Зараз познімаємо ці налічники, розширимо і побачимо.
Раніше робили надійно. Я надіюсь, і зараз надійно. Так, бачимо, як воно ось б'ється. Оце нам отак треба його розширити, оцей пройом. Б'ється тугенько, ну вибити можна. Саме головне, що я його виб'ю. Може не за день, а може і за день виб'ю. Побачимо, як воно піде. І зараз демонтуємо оце старе вікно. Ну, воно ще моцненько держиться. А ну хай, подожди. Хороший? Олежка кот наш. Е?
Дружина вже спекла домашній хліб. Який він гарний та ароматний. Кого цікавить рецепт, можемо поділитись. Пишіть у коментарях. Ми відповімо. Гарний. Смакота. Пухкий. О. Ось. О, краса. Аж весь кришиться. Такий гарний, ароматний. Смакота. Витягується все. Добре. Трошечки той. Сейчас. Ну і все. І майже нема вікна.
Ну ось така в нас бетонна стіна. Мощна. І треба небагато, ну трошки так провалити. Ну, мощна стіна. <laughs> Побачимо, як воно буде валитися. Якщо не вийде, то будемо ждати, коли ввімкнуть світло, і будемо болгаркою працювати, якщо не вийде. Так, нарешті в нас вімкнули світло. І зараз ми оцю стіну проріжемо оцією мощнішою болгаркою. Оце в нас така болгарка. І ми зараз будемо питатися прорізати оцю бетонну стіну. Вона важка страшна.
Угу.
А ну, що це так? Десь? Отак показує. Так, вибили оцю, оцей пройом, вирубали. І залишилось у нас ось тут буквально де-то п'ятнадцять сантиметрів. Вибили хвилин, так можна сказати, за п'ятнадцять. А у ручному режимі бив цілий день і нічого не зробив. Ну, приступаємо далі, вриваємось в роботу і буримо далі. Так, вибили пройом повністю і встановлюємо вікно. Бистро і скоро. За допомогою отакої техніки. Техніка супер. Помагає дуже сильно. Установили вікно. Ось дивіться, яке шикарне. Красота. Зараз запінимо і такий пластиковий налічничок ще зробимо. І все. І вікно вже стоїть. Бистро і скоро. Запінили. Ось так воно гарненько виглядить. І що головне, воно у нас відчиняється на провітрювання. А це вже добре. Бо те в нас стареньке віконце було, і воно вже не відчинялося. Та не те, що не відчинялося, воно взагалі не відчинялося. А це буде в нас вже гарно. Зроблено на провітрювання. Ну, ще роботи предстоїть дуже багато. Треба ще ось тут порівняти. Утеплити стіни.
Потолочок зробити. Дуже-дуже багато що роботи. Ще начать докончить. Так, розгр... так, розгребли оцей бой, оцей щебінь, вивезли, наведли тут порядок. Значить, залишилось нам ще оце обрізати. І тут налічничок такий наб'ємо, ну це вже по весні. Ну, поки що от виглядить так. Будемо далі проводити всередині роботи. Там цеплятимемо гіпсокартон, утеплятимемо стіни. А зараз вже пускається й дощик. Погода така трошки нестабільна, то сніжок, то дощик. На цьому ми відео наше закінчуємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.